В радянські часи людина не мала, мабуть, шансу проти держави. Якщо держава забажала, вона могла її скорити, збити, знищити, зробити психічно ненормальною і так далі. Зараз начебто є можливість, коли людина може судитися проти держави, внутрішньо в адміністративних судах. От ми маємо ідею Міжнародного суду, Європейського суду. Як ви думаєте, от соціополітично, ментально це щось змінює в думці суспільства? От ми дивимося, довіра до українських судів, кажуть, 2,6%. Довіра до Європейського суду там зашкалює. Всі наче хочуть, давайте Європейський суд сюди. Це щось істотне в ментальності, от це можливість такого суду, Україна в суді, чи це фрагментарно і це не вирішить проблеми, Страсбург не вирішить наші проблеми?
Я не є щасливий з того, що популярність Європейського суду зашкалює. Не тому, що я <laughs> маю щось проти Європейського суду, а тому, що це перенесення надії людей на когось. Ось ми тут не можемо, ми не в стані, наш український суд поганий, я не маю жодної довіри до нього. Тому я буду звертатися десь поза Україну. Тобто замість того, щоб українець сказав собі, та слухайте, та мені соромно, що мій український суд не може вирішити цю справу. Чого я маю звертатися до Європейського суду? Добре, це так, але я, ну давайте, тобі зручно так, тобі зручно? Ні, виявляється, всім незручно. Давайте йдемо разом домагатися, щоб наш суд працював правильно. Розумієте, це, власне, розвиває той патерналізм. Неспроможність людини самі організувати своє життя, а посилання на чужу допомогу. Зрештою, знаєте, Європа не передбачає такої держави, повноцінної, повноправної держави, яка не вміє урядувати собою. З точки зору європейської свідомості ми тоді втрачаємо право на нашу державну незалежність. Або ви є окремою державою, і ви тоді повністю собою урядуєте. У якихось випадках так, ми згодні взяти на себе повноваження Третейського суду, але не у всіх. Замінити собою український суд є неможливо. І навіть Європейський суд не потягне цього. Тому це добре, що є така можливість, бо, знаєте, якщо зануритися в кожну окрему долю А хто може захистити наш народ, наших людей? Ну, коли ти починаєш говорити з тими жертвами тої сваволі, цинічної, дивовижної сваволі нинішніх можновладців, то ти розумієш, що для тієї людини це є щастя, що вона має можливість звернутися до Європейського Союзу. І добре, вона повинна мати це право. Але мені бракує оцього, знаєте, елементу громадянського суспільства, цього сорому за свою державу і прагнення цю державу поліпшити, змінити. Оце має бути, я хочу це бачити.
Як це може відбутися? Є постановка проблеми. Ви думаєте, це процес еволюційний, революційний, які чинники?
Ми нічого мудрого не придумаємо. Знову будуть з'являтися осередки тих, кому набридло. Давайте відновімо події, скільки 20-літньої давності, трошки більше. У Львові, пригадую собі, прогремів на початку всіх цього того відродження, прогреміло товариство Лева. Що це було? Це були молоді хлопці, дівчата, які хотіли змін, які хотіли жити чистим, нормальним життям. І вони взялися за маленькі речі, за відновлення могил на цвинтарях, могил якихось національних діячів, за організацію якихось культурницьких акцій. Вони це робили прекрасно, але що головне, вони витворили у своєму середовищі, ну, я це називаю таким, знаєте, нашим українським шаріатом. Тобто правила доброго тону, правила моральної поведінки, але моральної не в сенсі там якихось там, що було заборонено любити одне одного чи щось. Мораль у сенсі я можу на тебе покластися, я знаю, що ти мій друг, я знаю, що ти мене підтримуєш у будь-який момент мого життя. А якщо ставалося так, що якась людина порушувала це право, її не виключали, бо не було, власне кажучи, якихось таких дуже вже формальних речей, членства. Вона просто відчувала, що вона опинилася поза колом. І вона страждала від того, що її позбавили тепла спілкування. Розумієте, із цього фактично виросла уся галицька активність, потім уже політична. От отаких моментів. Або, скажімо, солідарність вірян на релігійному тлі. Солідарність людей, які вирішили, що ми будемо боротися за свої релігійні права.
От з таких зеренець знову буде відроджуватися українська якась спроможність бути нацією. Поки що, на жаль, вона цієї спроможності немає. Але я би ще хотів, це так вже практично на ПСі, хотів би поміркувати щодо ваших слів, що от людина не могла тоді десь виграти у держави. Так, в юридичному сенсі ні, абсолютно правильно. В духовному так. І кожен дисидент, який утримався, який не здався, має досвід, свій досвід отого прямостояння, коли ти можеш захистити свою гідність. У таборі я пройшов всі етапи нищення людської гідності, а це була добре продумана система, як тебе позбавити тої гідності. Не маємо часу на описи детальні, але це велика школа. Разом з тим, один момент показав мені, що духовно я все-таки переміг їх. У таборі була одна сценка. Ну, а загалом у таборі ми всі дисиденти були наклепниками, людьми-брехунами, які наговорюють на радянську владу. Тобто ми постійно чули з офіційних уст слова брехун, наклепник і так далі. Зрештою, суд нас назвав наклепниками, які вигадують порочище Совєтський Союз і власті. І одного разу була така сценка, стоїть група в'язнів і про щось сперечається з опером. Серед в'язнів там найбільшою такою центральною фігурою Сергій Ковальов, цей, що пізніше був омбудсменом у Росії. А він стоїть, щось сперечається. А опер побачив мене, і що я наближаюся, і каже: вот подойдите, пожалуйста, вот Маринович не даст соврать. І щось продовжує. Розумієте? І ця фраза для мене виявилася подарунком долі на все моє табірне життя. Вони знали, що робили.
Вони знали, що ми не є наклепники, вони знали, що ми не є брехунами. Бо якщо він же навіть не зауважив цих слів, але він зразу в нього спрацювало. От Маринович не дасть соврать. Як може наклепник не дати соврать? <laughs> Він за означенням бреше. І отакі перемоги духовного плану, вони були надзвичайно важливі. Так, ти можеш мене знищити, але ти не перекреслиш моє духовне єство. І це велика перемога людини.